У Херсоні вулицю двадцять восьмої армії перейменували на честь однієї з ініціаторок Херсонського майдану дві тисячі чотирнадцятого та волонтерки Валентини Крицак.
Ще Валя багатьом з нас запам'яталася, навіть хто, може, і не сильно пам'ятає політичну діяльність Валі. В нас на площі Свободи стояла скарбничка. Це такий палатка, яку організувала Валюша, і скарбничку цю дуже багато запам'ятали, тому що коли вже почалися воєнні військові дії в чотирнадцятому році, то в цій палатці був збір коштів для перших наших хлопців, які пішли на війну. Дівчата теж щось вишивали, щось готували, плели браслетики, і все це ну, не продавалося, люди це брали, якісь кошти кидали їй в скриньку, і за ці кошти вона одна з перших, котра почала їхати на фронт.
Після смерті Валентини у дві тисячі шістнадцятому році її друзі та колеги виступили з ініціативою вшанувати її пам'ять, говорить Оксана Д'якова.
Ще будучи депутатом, я неодноразово подавала документи на перейменування, але з різних обставин це рішення тоді не дійшло до сесії. Я була дуже рада, коли про це дізналася, що було вже підписано рішення комісії з перейменування. Скажу чесно, плакала і дуже багато було телефонних дзвінків зі сльозами на очах, що це сталося.
На честь поліцейського Віталія Новицького перейменували вулицю Адмірала Макарова. Чоловік загинув у Херсоні другого жовтня дві тисячі двадцять третього року внаслідок російського обстрілу, розповів командир батальйону управління патрульної поліції у Херсонській області Вадим Яремчук.
Новицький Віталій Васильович, він родом з село Піски Баштанського району Миколаївської області. Безпосередньо профільну освіту отримував в Київській академії внутрішніх справ. В нашому підрозділі в управлінні патрульної поліції Херсонської області Віталій Васильович працював з літа дві тисячі двадцять третього року на посаді заступника командира батальйону управління патрульної поліції. У Віталія Васильовича залишилась родина, дружина та дев'ятирічний син Матвій.
Вадим Яремчук говорить, загиблого поліцейського поважали колеги.
Пам'ять про Віталія буде е, якось залишена. Хочу подякувати всім громадянам, які підтримали ініціативу в перейменуванні вулиці на честь нашого загиблого колеги.
Ім'я народного артиста України Харіса Ширінського відтепер носить вулиця Качалова. Митець також викладав вокал у Херсонському державному університеті, розповіла начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Це унікальна людина. Унікальна своєю добротою, а з іншого боку, дуже принципова людина. Він завжди був патріотом України, він завжди був патріотом Херсона. І скільки ми заходів проводили великих на площі Свободи до війни, в мирний наш час, то Харіс Ганієвич всюди розпочинав ці наші заходи саме тим, як він виконував гімн України. Він після себе лишив своїх учнів, і вони йдуть далі.
Рішення про перейменування вулиць приймає міська комісія. Враховують думки херсонців, які вносять свої пропозиції, розповів краєзнавець комісії з перейменування вулиць Дементій Білий.
Вже у нас залишилося кілька, ну, близько сорока назв в Херсоні і ще назви в Антонівці. В, в усіх інших місцях вже перейменовано. Ми повинні встигнути це зробити до кінця січня. Для чого це, це, це треба зробити? Тому, щоб, щоб люди змогли взяти участь в обговоренні. Бо обговорення, громадське обговорення, згідно закону про дерусифікацію, вони тривають саме до кінця січня, а далі вже буде перейменовано все без, без обговорень.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.